В одної жіночки в один день три доньки одружилися. Уявляєш, в один день таке потрійне весілля отгуляли, і тут шлюбна ніч. Вони всі отак поруч в номерах проводять. Ну і мама ж, понятно, підслуховує. Ну, найменші сміються, сміються. Ну, думає, сміються. Значить, ну, непогано, значить, все хорошо. В середній підходить, плачуть. Думаю, ё-моё, плаче донька. Думаю, ну це значить довго не житимуть. В третій підходить, послухала, а там тиша. На ранок же збирає доняк, сіли ж так за столом, о, другий день там накрили все. Каже одній: "Доця, доця, ну як, що в те там, що такого смішного було?" "Та ти знаєш, мама, ну в усіх, каже, таких хлопців 15-20 сантиметрів, а в мого, каже, сантиметрів 8". Я, каже, як глянула, розсміялась. Ну. Ой, ё-моё. Каже: "Доця, а що ти плакала?" "Та ну що плакала? Перший раз в житті без бабок дала. <laughs> Говорю, понятно, що до сльоз, до сльоз". О, говорю: "Доця, а що в тебе оце так тихо було?" "Та ну що тихо, рот був зайнятий".